Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загибель людей у Деснянському районі під час повітряної тривоги зібрали все, що відомо. Телеграм-канали пишуть про можливий ряд арештів та відставок. Що сталося? Близько 3-ї години ночі у Києві розпочалася повітряна тривога. За кілька хвилин у Деснянському районі впали уламки збитої ракети. РФ атакувала, зокрема, балістичними ракетами. У таких випадках між початком тривоги і падінням уламків чи ударом мало часу. У Деснянському районі, не потрапивши в укриття, загинуло троє людей, зокрема дитина. Укриття були зачиненими. Місцеві кажуть, що люди під час повітряної тривоги спустилися до укриття в поліклініці, але двері були зачинені. Поки шукали охоронця, впали уламки. Також кажуть, що проблеми з доступом і охоронцем були і раніше, але на скарги ніхто не реагував. У КМДА кажуть, скарг не отримували. Чиновники заявили, що по прибуттю рятувальників в укритті були люди. Поки залишається незрозумілим, які входи в укриття все ж були відчинені, і головне, коли їх відчинили. Хто несе відповідальність за укриття? Мер Києва протягом ранку кілька разів не безпосередньо заперечив свою відповідальність. Не говорив про неї і голова КМВА Сергій Попко. Мер Києва заявив, що відповідальність несуть керівник укриття, в цьому випадку медзакладу, а також голова району, який має контролювати роботу укриттів. При цьому заступник голови КМДА сказав, що наразі відповідальності за те, що укриття не відчинені, взагалі немає. Що далі? Поліція Києва розпочала провадження за статтею про службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Кличко звернувся до Офісу президента і уряду з проханням відсторонити голову Деснянського району Дмитра Ратнікова, поки триває слідство у МВС. Пообіцяли, що рятувальники та поліція будуть регулярно проводити перевірки бомбосховищ у всій країні. Кличко також заявив, що патрульні допоможуть контролювати роботу укриттів вночі. Нагадаємо, мешканці, які проживають біля поліклініки номер 3 у Деснянському районі Києва і які вночі 1 червня під час ракетної атаки намагалися потрапити до бомбосховища, розповіли, що не вперше не змогли потрапити до укриття. Втім, охоронець стверджував, що закрите укриття – це рішення адміністрації. Осінню було таке, зимою, не пам'ятаю, це вже не перший раз, що закрито. А охоронець ще стверджував, що це рішення адміністрації, що адміністрація дала вказівку закрити входи. Я хочу сховатися, чому мені закриті двері? Я хочу жити, розповіла Суспільному місцева мешканка. Чоловік, який був на місці трагедії, каже, що охоронець, який, за словами очевидців, був п'яним, сам зачинився всередині укриття. До нього стукали жінки з дітьми, а він їх не впускав. Жителька району розповіла, що людей неодноразово виганяли зі сховища. Вони писали скарги і звернення. За словами жінки, аварійні виходи з нього були зачинені. Також вона розповіла, що деякі мешканці повідомляли про проблему у службу Підтримки 1551. Там відповіли, що зв'язувалися з адміністрацією, які повідомили, що зі сховищами все в порядку. Стало відомо, що охоронця укриття арештували, як розповіли мешканці сусідніх будинків для АНВІ. За останній місяць охоронець укриття розпивав алкоголь на робочому місці та не відкривав двері. Люди намагалися до нього достукатися протягом 15-20 хвилин. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.